Доброго дня всім прихильникам футболу, вітаю на моєму каналі. Отже, стали відомі перші учасники плей-офф Ліги Чемпіонів. Також знаємо уже перших невдах цього турніру, які точно навесні вже в Лізі Чемпіонів грати не будуть. Одним словом, відбувся четвертий тур, розпочалося друге коло. Давайте сьогодні підіб'ємо його підсумки. Але на початку попрошу вас підписуватись на канал, оскільки, як і раніше, переважна більшість переглядів футбольної тематики на каналі відбувається без підписки. Я думаю, вам натиснути на кнопочку підписатись не важко, а особливо, якщо такий контент вам заходить. Ласкаво прошу на канал. По традиції йдемо по порядочку, розпочинаємо з групи А, де відбулися матчі Баварія Галатасарай та Копенгаген Манчестер Юнайтед. Розпочинає з поєдинку в Мюнхені, що відбувався на Альянс Арені, Баварія Галатасарай в передмові до туру. Хто, до речі, не бачив, завітайте на канал та перегляньте. Я говорив, що Баварія в пошуках шести перемог з шести можливих. Як то кажуть, чотири є, залишилось дві. Хоча непроста була гра, до вісімдесятої хвилини рахунок тримався нуль нуль. Галатасарай, який номінально є виїзною командою в даному поєдинку, почував себе як вдома. Відомо, що в Німеччині серйозна турецька діаспора, і приїзд Галатасарая викликав неймовірний ажіотаж. Подекуди протягом поєдинку Баварію навіть освистували. Так багато було прихильників турецької команди на стадіоні. Але неймовірно гарячий в останніх поєдинках Гаррі Кейн знає, що робити в таких ситуаціях. Дубль від англійця, два нуль повела Баварія. Щоправда, на дев'яносто плюс третій Бакамбу запалив інтригу, оскільки було компенсовано цілих сім хвилин, тож ще чотири хвилини неймовірно футболу наприкінці матчу отримали глядачі. Тим не менше, підопічні Томаса Тухеля дотримали перемогу два один. Ну а по завершенні іншого матчу в цій групі знову почали з'являтися ось такі картинки, ось такі фотографії. Дійсно непросте життя в Еріка тен Хага, що називається живе від матчу до матчу. Як то кажуть, тільки один матч виграли, трішки все заспокоїться, тільки програли, знову починається хейт. Але, як то кажуть, є за що хейтити. Чергова поразка Манчестер Юнайтед, черговий невиразний матч від Манчестер Юнайтед. Нагадаю, в цьому сезоні жодної перемоги в Юнайтед з різницею більш ніж в один м'яч. Хоча на двадцять восьмій хвилині виїзного поєдинку проти Копенгагена здавалось, що ось нарешті цей поєдинок, тому що Юнайтед вели два нуль, але прикре вилучення Решфорда на сорок другій хвилині, плюс тринадцять хвилин компенсовані до першого тайму, як наслідок ще в першій сорок п'ятій хвилинці Копенгаген зрівнює рахунок на сорок п'ятій плюс дев'ятій, до того ж забиваючи з пенальті. На шістдесят дев'ятій хвилині було своє пенальті і у Манчестер Юнайтед, яке реалізував Бруно Фернандеш, капітан знову вивів свою команду вперед, але ось тут ми побачили, чому Юнайтед сьогодні не гранд.
Команда грала в меншості, але лише на одного гравця. Але були ситуації, коли весь склад Юнайтед був у своєму штрафному. Не те, що на своїй половині поля, а в своєму штрафному майданчику. Тобто закривалася до примітивності просто. Як наслідок була покарана, ми знаємо, як гаряче все відбувається в Копенгагені. За чотири хвилини датчани забивають два голи, як наслідок виграють чотири три. Ну і ще раз повторюю, знову почали з'являтися ось ці картинки. Таким чином, Баварія за два тури до завершення групового етапу гарантує собі першу сходинку, тобто не просто вихід до плей-офф, а саме з першої позиції, а от далі гаряче. Копенгаген, Галатасарай по чотири бали, манкуніанці останні, але лише на один бал відстають від другої сходинки. В наступному турі Галатасарай, Манчестер Юнайтед, це буде щось дуже і дуже гаряче. Ну а в Мюнхені зіграють Баварія проти Копенгагена. На черзі огляд групи Б, де зіграли Арсенал проти Севільї та Пе Ес Ве Ейндховен проти Ланса. В передмові я говорив, що у канонірів був шанс уже в цьому турі гарантувати собі путівку до плей-офф, але потрібен був певний результат в Нідерландах. Його не сталося, тож просто перемога Арсенала два нуль. Причому виглядало, нібито дійсно все було просто для канонірів. Незрозуміло, навіщо Севілья взагалі приїхала до Лондона. Подивіться лише на цю статистику, лише один удар за матч, і той на останніх секундах. Повна домінація канонірів, якби потрібно було здобути більшу перемогу, я думаю, підопічні Артети легко це зробили. Відзначимо, що до другого голу Арсеналу доклав руку Зінченко, який вийшов по перерві, причому руку в прямому сенсі, оскільки після вкидання ауту в його виконанні стрімка атака Арсеналу, яку завершив Сака. Ну от в Нідерландах було набагато гарячіше, Пе Ес Ве Ейндховен та Ланс видали найбрудніший поєдинок туру, відразу одинадцять жовтих карток було продемонстровано, дві з яких наприкінці перетворилися в червону. Іноді здавалося, що рефері ось-ось і втратить контроль над поєдинком, тому що ледь-ледь до бійок не доходило. Щодо результату, то Пе Ес Ве Ейндховен, який в внутрішній першості в одинадцяти матчах має одинадцять перемог, нарешті здобуває перемогу і в Лізі Чемпіонів. Гол ветерана Люка де Йонга на дванадцятій хвилині став єдиним зустрічі, після чого ейндховенці доволі акуратно дотримали діло до перемоги. Як не старався Ланс, відігратися французам не вдалося. Таким чином, після чотирьох турів лідирує Арсенал дев'ять балів, по п'ять у Пе Ес Ве Ейндховен та Ланса, але ейндховенці вище, тому що виграли очну зустріч у французів. Замикає квартет Севілья два бали, але в іспанців основні матчі ще попереду. В наступному турі вдома проти Пе Ес Ве Ейндховен. В Лондоні ж зіграють Арсенал та Ланс. Тепер переходимо до огляду третьої групи, групи Сі, де грали Наполі проти Уніон Берліна та Реал Мадрид проти Браги. На Сантьяго Бернабеу Реал здобув перемогу на класі над Брагою три нуль. Щоправда, незрозуміло, якби все завертілось, закрутилось, якби Брага на шостій хвилині за рахунку нуль нуль реалізувала пенальті. Вершкових врятував українець Лунін, який вийшов в основі через травму Кепі Арсабалаги.
На жаль, не відбулося історичної події, а саме чергового голу Джуда Беллінгема по причині того, що Карло Анчелотті дав відпочити молодому англійцю, ну але тим не менше Браїм Діас, що заміняв його на двадцять сьомій хвилині, відкрив рахунок, ну а по перерві Реал показав верх контратакувального футболу, так як він вміє. Ще секунду тому м'яч був у суперника, а зараз він уже у його ж воротах. Миттєво перехоплюється м'яч, віддається в атакуючу ланку і там реалізація. Жуніор п'ятдесят восьма, Родріго шістдесят перша. А от в Неаполі відбулася історична подія. Уніон Берлін взяв перший бал в Лізі Чемпіонів, причому заодно перервав неймовірно жахливу серію з дванадцяти поспіль поразок. Хоча слід зазначити, що італійці повністю домінували, переважали суперника, відкрили рахунок на тридцять дев'ятій хвилині, але в другому таймі трішки запіжонули, пропустили неймовірно швидку контратаку, рахунок став нічийний. Італійці могли вирвати перемогу, але свято на вулиці Берліна. З одного боку, нібито нічия, але сам той факт, що ось ця двомісячна серія з поразок перервалася, безумовно дає оптимізм німцям. Але поки що вони останні в турнірній таблиці, мають один бал, а лідирує тут Реал Мадрид, дванадцять балів, сто відсотків показник і вершкові уже в плей-офф Ліги Чемпіонів. Наполі поки що не там, сім балів у італійців, на третій сходинці Брага три. В наступному турі Реал Мадрид проти Наполі на Бернабеу, ну а в Португалії, мабуть, розігруватиметься путівка до плей-офф Ліги Європи між Брагою та Уніон Берліном. Наближаємось до екватору, далі до групи Ді, де грали Зальцбург проти Інтера та Реал Сосьєдад проти Бенфіки. Розпочнемо саме з гри Сосьєдада та Бенфіки. Матч життя та смерті був для португальців цей поєдинок, тому що потрібно було лише тільки вигравати для того, щоб зберегти шанси на плей-офф Ліги Чемпіонів. Але, виявляється, Бенфіка дійсно в цьому сезоні не та. Окрім того, що до двадцять першої хвилини першого тайму команда пропустила вже три м'ячі, за перший тайм взагалі шість могла пропустити, тому що два з мікроскопічних офсайдів арбітр ще не зарахував, і також було пенальті у виконанні Сосьєдада, яке вони не реалізували. Трубін не відбив, там м'яч влучив в каркас, але тим не менше, з чим приїхала Бенфіка на матч, незрозуміло. І хоча на сорок дев'ятій хвилині Бенфіка нарешті забила свій перший м'яч в цій лізі чемпіонів, тим не менше Сосьєдад прекрасно вміє сушити гру, чим він, власне, зайнявся в другій половині гри. три один перемога іспанців, Бенфіка розчарувала. В іншому поєдинку групи зустрічалися Зальцбург та Інтер. Прогнозувалося, що з перших хвилин Зальцбург буде на права господаря атакувати, але тут, як на мене, проявив свій хист тренер Інтера Сімоне Інзагі. Він е, з перших хвилин випустив не основних, скажімо так, форвардів.
Залишив в запасі Лаутаро Мартінеса, а в другому таймі, коли оцей тиск Зальцбурга трішки спав, робить заміни, які перевертають гру. Статистика другого тайму про це чітко свідчить. Як наслідок, на вісімдесят п'ятій з пенальті Лаутаро Мартінес забиває свій гол, приносить три бали команді з Італії. Таким чином, уже після чотирьох турів відомі два учасники від цієї групи, що гратимуть в плей-офф Ліги Чемпіонів. Це Реал Сосьєдад та Інтер, у яких зараз по десять балів, Зальцбург третій, поки що три бали, ну а Бенфіка з нулем на останній сходинці. В наступному п'ятому турі гратимуть Бенфіка Інтернаціонале та Реал Сосьєдад Зальцбург. На черзі огляд групи І, де грали Атлетико Мадрид проти Селтіка та Лаціо проти Феєнорда. І спочатку відправляємось до столиці Іспанії Мадриду, де була справжня гольова феєрія від однієї, щоправда, команди. Матрасники шість сухих м'ячів відправили в ворота Селтіка. Знову покуражились Грізман та Мората, чотири голи на двох. Ну і взагалі слід зазначити, що в цьому сезоні підопічні Сімеона просто не перевершені в атаці. В цьому матчі Атлетико переграв по всім статтям кельтів, хоча, звичайно, слід зазначити, що з двадцять третьої хвилини шотландці грали у меншості, але навіть якби не було цього вилучення, я думаю, все одно була впевнена перемога команди з Мадриду. А от в Римі на Олімпіку все набагато рівніше було. Можливо, Лаціо та Феєнорд розігрували другу путівку від цієї групи до плей-офф Ліги Чемпіонів. У рівному поєдинку на сорок п'ятій плюс першій Чіро Іммобіле вивів лаціалів вперед, забивши свій лише третій гол в цьому сезоні. В другому таймі команда Сарі тільки й те робила, що відстоювала цей результат, ну а Феєнорд тільки те робив, що тис, але тис-тис та не дотис, тож перемога за італійцями. Але очну зустріч виграли саме нідерландська команда, можливо, на фініші групової стадії це також зіграє свою роль. Таким чином, після чотирьох турів в цій групі все дуже близько та рівно. Атлетико Мадрид лідирує вісім балів, Лаціо сім, Феєнорд, який перед цим туром був першим, зараз уже третій, шість балів. Селтік пасе задніх лише один пункт. В наступному турі суперпоєдинок в Нідерландах, Феєнорд проти Атлетико, ну а в Римі зіграють Лаціо та Селтік, і, звичайно ж, італійці розраховуватимуть виключно на перемогу. Напрочуд заплутана ситуація також в групі F, де грали Боруссія Дортмунд проти Ньюкасла та Мілан проти П С Ж. На Сан-Сіро нарешті забив Мілан в цій лізі чемпіонів і заодно нарешті здобув першу перемогу. Хоча відкрили рахунок гості, на дев'ятій хвилині Шкріньяр згадав, що таке міланське дербі, вивів парижан вперед. Але за три хвилини пощастило Мілану відквитати цей гол, зрівняти рахунок. Як на мене, якби ось цього не вдалося зробити, то парижани, можливо, привезли з Мілана три бали, тому що вкрай переконливо діяли саме в першій сорок п'ятій хвилинці, але трішки запіжонили і другий гол не забили.
А у другому таймі все змінилося. На п'ятдесятій хвилині Олів'є Жиру вивів Мілан вперед, і вже після цього саме россонері були ближчими до третього голу, аніж П С Ж до того, щоб рахунок зрівняти. Відзначилася також і міланська публіка, яка закидала голкіпера П С Ж Донаруму фальшивими купюрами, натякаючи йому на те, що переїхав за легкими грошами з Мілана до П С Ж. Добре, що лише фальшивими купюрами, цікаво, якби Мілан програв, чи закидали б чимось іншим. Але цього ми не дізнаємось, тому що россонері перемогли два один, ну а П С Ж на виїзді в цій лізі чемпіонів тільки програє. В іншому поєдинку групи Боруссія Дортмунд здобула комфортну перемогу над Ньюкаслом два нуль. Звичайно ж, після нуль чотири від Баварії в чемпіонаті багато хто очікував на те, що саме переможуть німці. Ньюкасл приїхав непереконливим, да, є проблеми із складом, навіть неповна заявка була, але от, схоже, з таким самим сценарієм, з таким самим планом англійці приїхали, як їздили на гру проти Мілана, де відкатали нуль нуль. Дортмунд все ж таки це не Мілан, відіграти нуль нуль в Німеччині вкрай складно. В першому таймі повна перевага Дортмунда, яка матеріалізувалася в гол Фюлькруга на двадцять шостій хвилині. По перерві трішки Ньюкасл змінився, побільше моментів було англійців, але на сімдесят дев'ятій хвилині пропустили разючу контратаку від Дортмунда, яку реалізував Брандт, і все стало зрозуміло. два нуль, перемога, три бали для німецької команди. В цій групі лідер змінюється щотуру. Ось тепер і Дортмунд на першій сходинці, сім балів у німців, другим іде П С Ж шість, далі Мілан п'ять, а Ньюкасл, який два тури тому був лідером, зараз уже четвертий, лише чотири бали. Гарячущими просто будуть заключні два тури. В наступному Мілан грає вдома проти Борусії Дортмунд, ну а в Парижі П С Ж Ньюкасл, можливо, буде вендета за один чотири в першому колі. Тепер переходимо до найбільш прогнозованої групи, групи G, де грали Сіті проти Янг Бойз та Црвена Звєзда проти Лейпцига. На жаль, горожани не виграли з рахунком три один. Ті з вас, хто дивився прев'ю, пам'ятають, що я говорив про те, що оскільки всі попередні матчі саме з таким рахунком виграли Манчестер Сіті, було б цікаво, якби оця тенденція продовжилась. Свою справу Манчестер зробив, три голи забив і, можна сказати, навіть зупинився, але питання в тому, що Янг Бойз були повні абсолютно нулі, статистика про це свідчить красномовно. Відзначаємо знову дубль Холланда, особливо красивим був його другий гол. Кому цікаво, перегляньте. Тож три бали для Манчестер Сіті. На так званій белградській Маракані Црвена Звєзда поступилася Лейпцигу один два. Рахунок нібито непереконливий, але тим не менше по грі було б чітко помітно, що німецький клуб все ж таки вище класом. Саме тому вони закономірно перемогли. Могли, звичайно ж, забивати і більше, але і двох голів вистачили. два один, три бали для Лейпцига. Таким чином, і в цій групі визначились уже два учасника плей-офф Ліги Чемпіонів, це Манчестер Сіті та Лейпциг, у яких відповідно по дванадцять та дев'ять балів, у Црвени Звєзди та Янг Бойза по одному. В наступному турі очні зустрічі. В Манчестері грають Сіті проти Лейпцига і буде вирішуватись доля першої сходинки, ну а в Швейцарії зіграють Янг Бойз та Црвена Звєзда. Це боротьба за плей-офф уже Ліги Європи.
І ось нарешті вона, група H, група донецького Шахтаря, який грав проти Барселони. В іншому поєдинку зустрічалися Порту та Антверпен. Перед першим побаченням гірників з Барселоною на каналі було відео під назвою «Історія протистояння». Кому цікаво, завітайте, перегляньте, де ми згадували всі матчі цих двох команд між собою і зауважували, що на груповій стадії завжди обмінювались перемогами. Спочатку домашніми, потім виїзними. І от нова зустріч, і знову постало це питання, чи повториться ситуація в цьому сезоні. І відповідь на це запитання, я думаю, ви прекрасно знаєте, повторилася по домашній перемозі. Два тижні тому виграла Барселона два один, і ось гірники сильніші один нуль. Поєдинок, нагадаю, відбувався в Гамбурзі. Причому нюанс в тому, що в тих зустрічах друге протистояння, яке вигравав Шахтар, були останні тури, коли Барселоні, в принципі, вже нічого не потрібно було, і вона грала резервним складом. Ось тут зовсім інша ситуація. Це була гра за три фактично бали, і цю гру в рівній абсолютно грі виграв Шахтар. В першому таймі навіть володів ініціативою. Хоча, звичайно ж, головний показник – це забитий гол, реалізований момент у виконанні Данила Сікана. Гол, причому, який став історичним, по крайній мірі, за кількістю пасів, які передували самому голу. Таким показникам може позаздрити навіть сама Барселона. Ну а для Сікана гол став третім в цій лізі чемпіонів, і він не так далеко від найкращих бомбардирів цього турніру. В другому таймі, звичайно ж, Барселона кинулася відігруватися, володіла ініціативою, але погодьтеся, супермоментів не було, коли ми ухкали і ахкали, якби наш голкіпер, скажімо, робив сейви. Більше того, гірники могли навіть подвоїти перевагу і виграти очну зустріч у Барселони, але все ось так і закінчилося один нуль перемога донецького Шахтаря. Звичайно ж, після цієї перемоги ми з нетерпінням очікували матчу Порту та Антверпена, що відбувалося пізніше, з бажанням того, щоб перші бали в цій лізі чемпіонів взяли бельгійці, але на класі Порту виграє два нуль. Хоча за рахунку нуль нуль у Антверпена був вихід віч-навіч, не реалізований. За рахунку нуль один наприкінці зустрічі теж був вихід віч-навіч, але не реалізований. Як наслідок, на дев'яносто плюс перший сорокарічний Пепе, який три роки майже не забивав, як то кажуть, вистрелив коли потрібно і показав бельгійській молоді, як потрібно реалізовувати моменти. Ну а перший гол за Порту забив Еванілсон, який в очних дуелях з Антверпеном наколотив бельгійцям аж чотири голи. Тож перемога Порту два нуль. Таким чином, в нашій групі Барселона та Порту лідирують по дев'ять балів, у гірників шість, Антверпена нуль. В наступному турі Шахтар гратиме проти Антверпена, і для того, щоб гарантувати собі євровесну, потрібно буде не програти чемпіону Бельгії. Але після перемоги над Барсою цього уже, м'яко кажучи, я думаю, малувато. Тож будемо вірити в перемогу гірників. В іншому протистоянні Барселона гратиме проти Порту, і хтось з них стовідсотково втратить бали, відповідно, гірники можуть цим скористатися. З нетерпінням чекаємо п'ятого туру.
І по традиції на завершення оглядаємо список кращих бомбардирів Ліги Чемпіонів. Тут з п'ятьма голами лідирують Гойлунд з Манчестер Юнайтед та Мората з Атлетико. По чотири мають Кейн, Холланд, Грізман та Еванілсон. Ще раз нагадаю, Данило Сікан три. Прошу вибачення, що випуск вийшов такий довгенький, але поговорити було про що, погодьтеся. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо сподобалось дуже, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки для того, щоб не пропустити вихід наступних відео. А наступним відео буде огляд четвертого туру вже в Лізі Європи та Лізі Конференцій. Тож обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую всім за увагу, особливо, звичайно ж, тим з вас, хто додивився до даної секунди. На все добре.